Привіт-привіт!
Доброго дня, любі глядачі!
Ми вітаємо вас на онлайн-трансляції з урочистої події церемонії чествування юних, красивих, успішних, розумних випускників-медалістів Добропільської громади дві тисячі двадцять четвертого року.
Сьогодні ми вшановуємо двадцять шість найрозумніших, неповторних та унікальних, талановитих та цілеспрямованих випускників, які з честю витримали своє перше випробування і здобули звання найкращі з найкращих.
Так, цей формат церемонії незвичний, але ми сподіваємося, що вона буде цікавою, насиченою позитивом та яскравими емоціями.
І уже за доброю традицією розпочинаємо ми з пісні оберегу. Заспіваємо разом державний гімн України.
Незвичайна наша церемонія ще й тому, що сьогодні для випускників не важливо, наскільки красиві у них сукні чи костюми, які зачіски, бо змінились їх цінності.
Найзаповітнішою мрією кожного стала перемога над ворогом, мирне небо над рідною країною.
Сьогоднішнє свято стало можливим завдяки мужності та героїзму наших захисників. Ми не маємо права забувати про тих, хто, боронячи Україну, віддав своє життя. Вшановуємо їх хвилиною мовчання. Жень, скажи, а ти добре навчався в школі?
Ну, бувало по-різному, чому ти запитуєш?
Ну, бо я навіть не можу уявити, скільки потрібно було докласти зусиль, скільки вивчити формул та прочитати книг, запам'ятати імен та історичних подій.
Я теж думаю, що це просто нереально. А щоб отримати золоту чи срібну медаль, взагалі треба навчатись двадцять чотири на сім.
Ой, давай вже знайомитись з нашими медалістами, вони точно знають, якою ціною здобувається така перемога.
Тож, давайте знайомитись.
Єжижанський Нікіта та Ракін Кирило, випускники Добропільського навчально-виховного комплексу номер один, золоті медалісти.
Коваль Кирило, випускник школи номер два, золото.
Випускники Добропільського навчально-виховного комплексу номер чотири Олійник Артем, Попелішина Карина, золоті медалісти.
Політаєв Дмитро та Юрченко Олександра, випускники ен ве ка ліцей, золото.
Золоті медалісти ен ве ка номер сім Левочка Олександр, Мітіна Анастасія, Іонова Вероніка, Булгак Юлія.
Знайомтесь, Горєла Анастасія та Яричевська Владислава, випускниці школи номер дев'ять, отримали золоті медалі.
Золоті медалісти школи номер десять Лейко Артем, Нестеренко Олександр, Ставицький Дмитро.
Мисик Аліна, золота медалістка, випускниця школи номер одинадцять.
Випускники школи номер дев'ятнадцять Білоус Іван, Пукало Анна, Пихтіна Олена, золоті медалі.
Золоті медалісти Святогорівської школи Нікіфоров Гліб, Яровий Денис.
Срібні медалісти школи номер дев'ятнадцять Кріса Крістіна, Кравченко Анна, Котенко Аліса.
Срібна медалістка ен ве ка номер один Коба Поліна. Дорогі випускники, ми щиро вітаємо вас з нагородами. Ви здолали нелегкий шлях, але попереду дорога багатьох можливостей та здійснення мрій. Нехай майбутнє буде яскравим. А наша онлайн-зустріч продовжується. І до вас, любі випускники, звертається Андрій Бондаренко, начальник Добропільської міської військової адміністрації.
Шановні вчителі, поважні батьки, дорогі випускники-медалісти, щиро вас вітаю із завершенням навчання. Сьогодні маю честь привітати найбільш старанних, найбільш активних, найбільш працьовитих і саме тому найбільш успішних. Ви на своєму прикладі довели, що для людини, яка має мету, немає нічого неможливого, не є перешкодою навіть війна. Цього року в Добропільській громаді двадцять шість випускників за високі показники у навчанні отримали чотири срібних та двадцять дві золотих медалі. Наші діти підкорювали всеукраїнські та міжнародні конкурси з базових дисциплін, виходили в фінал та виборювали призові місця, здобували перемоги в обласних предметних олімпіадах, стали лауреатами інтелектуальних і творчих конкурсів. Ваші досягнення – гордість для нашої громади. Глибоко вдячний педагогам і батькам. Своєю любов'ю та невтомною працею ви прищепили найвищі моральні цінності нашим випускникам. Бажаю щасливої дороги в доросле життя, професійного зростання, здоров'я, творчої наснаги, перемоги, успіхів та миру всім нам.
Цьогоріч за свої старання та успіхи у навчанні медалісти Добропільської громади отримали цінні подарунки від Добропільської міської військової адміністрації. А продовжують наш челендж побажань ваші наставники.
Педагоги, які доклали максимум зусиль, щоб ви отримали якісні знання.
Щирі вітання усім медалістам! Поздоровляємо вас із здобуттям високих нагород!
Ваше старання, наполеглива праця, мотивація, отримані знання принесли бажаний результат.
Ви на власному прикладі показали, що для людини, яка знає, чого хоче, немає нічого неможливого.
Ви наша гордість, наша надія, наше майбутнє. Пишаємося вами.
Ваші успіхи – гордість для батьків, вчителів та всієї країни.
Нехай ваші знання та уміння допоможуть досягти поставлених цілей.
Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та здійснення всіх ваших мрій.
Успіхів вам, натхнення, впевненості в собі на шляху в доросле життя.
Бажаємо вам рівних доріг і попутного вітру. Вперед до омріяних висот!
Женя, я точно знаю, кому наші випускники завдячують значною частиною свого успіху. Звичайно ж, своїм батькам.
І це правда, бо саме батьки завжди були поруч, допомагали і підтримували вас на всіх етапах вашого навчання, а особливо онлайн-навчання.
І сьогодні, коли ви виходите зі шкільних дверей, вони теж поруч з вами, вони готові допомогти та підтримати у будь-який момент.
Для вас, дорогі випускники, настанова та батьківське благословення.
Любі діти, сьогодні важливий день, водночас веселе та трішки сумне свято. Шкільні роки залишаються позаду, а попереду чекають грандіозні зміни. Треба обрати професію, треба знайти сили для навчання, треба зрозуміти, ким ви хочете бути та яке життя збудувати. Бажаємо знайти свою життєву дорогу і впевнено йти до своєї мрії. А ми завжди допоможемо в здійсненні ваших бажань і цілей. Шановні дорогі наші вчителі, хочемо вам подякувати за вашу любов і розуміння, чуйність і допомогу, добрі поради і вірні знання. Бажаємо вам і надалі успішно викладати і навчати дітей.
Ой, який чуттєвий момент, любі випускники! Обов'язково обійміть своїх батьків та подякуйте за турботу та ласку.
Олена, цікаво, а що ж в цей момент відчувають наші медалісти?
Думаю, вони також сумують, що закінчилось дитинство, що треба прощатися зі школою та друзями. Можливо, хвилюються перед невідомим майбутнім. Ну, а чого ми здогадуємося? Давай запитаємо, і вони нам самі все скажуть.
Дорогі педагоги, освітяни та мої колеги, здобувачі освіти, батьки та всі причетні до організації такого прекрасного заходу, як випускний, у цей нелегкий час. Словом, шановне панство, маю честь і нагоду вітати вас усіх сьогодні, випускників із завершенням школи, батьків з успішним переходом їхніх дітей на цілковито нову та неодмінно надзвичайно цікаву сходинку людського буття, класних керівників з достойним випуском своїх учнів, а всіх інших освітян з іще одним унікальним імпульсом безперебійного та повсякчасного шкільного життя, яке, незважаючи ні на що, тривало, триває та, щиро вірю, триватиме й надалі.
Любі наші вчителі, дякую вам за всі ці роки, які ви були з нами, навчали нас та допомагали пізнати доросле життя. Ми дуже вам вдячні і будемо завжди пам'ятати вашу любов та все, що ви для нас зробили. Дякуємо вам.
На порозі дорослого життя хочу подякувати тим людям, які завжди підтримували мене, були поруч і надавали мені крила. Це мої батьки та вчителі. Низький вам за це уклін.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Від щирого серця хочу подякувати вчителям своїй рідній дев'ятнадцятій школі. Ви не просто вчителі, ви наші наставники, друзі, мудрі порадники. Дякую вам за те, що допомагаєте нам розкрити свої таланти та здібності, робите навчання цікавим та захопливим, вчите нас не лише предметів шкільної програми, а й важливим життєвим цінностям. Ви завжди готові прийти на допомогу, підтримати нас. Завдяки вам ми стаємо кращими людьми, готовими до дорослого життя.
Шановні вчителі, бажаю вам натхнення, успіху у вашій важливій роботі, бо ви створюєте майбутнє покоління. А вам, шановні учні, бажаю цінностей, знань та багато незабутніх моментів.
Шкільні роки здавалися нам нескінченно довгими, проте пролетіли вони неймовірно швидко. І ось ми стоїмо на порозі ще такого незвіданого дорослого життя. Обіцяємо бути чесними, порядними, чуйними, цілеспрямованими, у будь-якій ситуації залишатися людьми.
Величезне спасибі всьому педагогічному колективу за терпіння, турботу та титанічну працю. Ви дали нам не лише знання, але й допомогли усвідомити важливі життєві цінності. Віримо, що попереду нас чекає багато успіхів та перемог.
Школа – це місце, де я отримав знання та досвід, які допоможуть мені у майбутньому. Я хочу подякувати своїм вчителям за підтримку, за знання, які вони надавали мені. Дякую тобі, школо.
Від щирого серця дякую школі за знання та досвід, який я тут отримав. Дякую усім вчителям за їхню невтомну працю, підтримку та віру.
Школа стала для мене другим домом. Я буду дуже сумувати за нею.
Легкокрилими птахами пролетіли шкільні роки. Нам весело і водночас сумно. Я бажаю всім нам, випускникам, продемонструвати усе найкраще, що в нас є і чого нас навчили вчителі. Ми молоді, сильні і перспективні, і саме нам будувати нашу рідну Україну.
А ми завершуємо наш челендж привітань.
Шановні випускники, прийміть найщиріші побажання від начальника відділу освіти Інни Кальченко.
Попри воєнний стан, кожен продовжує життєвий шлях за своїм вектором, в рутинних буднях, не оминаючи маленькі радості, діючи в ім'я перемоги та розвитку нашої держави, цінуючи час, проведений з рідними та близькими, шкільними друзями, насолоджуючись кожною миттю літа. Цьогорічні випускники були позбавлені безтурботних миттєвостей юності, найкращих моментів з насиченого шкільного життя, довгоочікуваного випускного. Молодь продовжує мріяти та будувати плани на майбутнє попри війну. Ми безмежно пишаємось кращими здобувачами освіти, які, незважаючи на усі перешкоди та труднощі цього навчального року, досягли вершини шкільного Олімпу. двадцять два випускники десяти шкіл Добропільської громади стали золотими медалістами і чотири срібними. Шановні медалісти, ви вірили в себе і сміливо йшли вперед, долаючи перешкоди та виклики дистанційного навчання на шляху до мрії, домагаючись поставленої мети. Ваші досягнення та перемоги в олімпіадах та конкурсах є предметом гордості всієї громади. Вітаємо вас! Дякую вашим батькам і педагогам, що постійно були поруч і підтримували вас у всіх ваших шкільних та життєвих випробуваннях. Правильно оберіть свій подальший шлях, націльтеся на досягнення успіху і реалізацію заповітної мрії. Усвідомте, що для вас найважливіше в житті. Зрозумійте, чого хочете робити і для чого. І з наполегливістю та ентузіазмом щодня підкорюйте світ. Бажаю вам успіхів при вступі та здобуття якісної освіти, реалізації свого потенціалу у житті. Ви – наша гордість, наша надія, наше майбутнє. Бережіть себе, впевнено крокуйте до омріяних висот. Будьте щасливі у мирній, переможній Україні.
Ось і настала хвилююча мить, мить, якої ви всі чекали давно. А за ці роки було все.
Мрії, сподівання, і перша літера, і перша оцінка, і перше кохання – уже все позаду. А на обрії казково незвіданий світ і нові перемоги.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях Щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети,
Бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Ми ще раз вітаємо вас зі святом! Щасливої дороги у доросле життя!
На цьому наш онлайн-захід завершено. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!